Казка «Курочка Ряба». Жили собі дід та баба, а в них була курочка Ряба. Якось знесла курочка яєчко. Глянули діти з бабою і очам своїм не повірили, бо ж яєчко те було не просте, а золоте. Такого старенькі на своєму довгому вікі ще не бачили, про таке ні від кого й не чули. Поклали дід з бабою золоте яєчко посередині столу, щоб краще його роздивитися. А яєчко на сонечку так виблискує, так сяє, що й очей не відвести. Довго милувалися дивовижним яєчком дід і баба, аж поки не розкортілося їм скуштувати його. Узяв дід те яєчко, щоб розбити, бив-бив, не вдається розбити. Вирішили тоді спробувати й баба. Била вона яєчко, била, але теж не розбила. А тим часом із куточка вибігала мишка, прошмигнула столом та й зачепила своїм хвостиком золоте яєчко. Покотилося воно, покотилося, впало і зовсім розбилось. Як побачили те дід і баба, дід плаче, й баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, баба, знесу я вам нове яєчко, якщо не золоте, то просте, зато не одне.